Мої вітання, ви дивитеся Кременчуцькі новини на телеканалі Лтава. Студенти мерзнуть на парах, піщанські листоноші пересідають на нових залізних коней, а телекомпанія «Візит», незважаючи на судове рішення, продовжує мовлення. Про це та інше просто зараз у нашому випуску. Кременчук до зими готовий. Такий вердикт міського голови Кременчука Олега Бабаєва, який сьогодні перевіряв готовність комунальної техніки міста до зими. За результатами огляду тверду четвірку отримали ка те пе шістнадцять двадцять вісім, Благоустрій Кременчука і Водоканал. До числа двічників потрапили шляхово-ремонтно-будівельне управління і управляюча компанія «Добробит».
Двічі на рік, навесні і восени, голова міста Кременчука Олег Бабаєв перевіряє техніку кременчуцьких комунальних підприємств. Осінній огляд проводиться з метою перевірки готовності спецтехніки до роботи в зимовий період. Сьогодні на подвір'ї ка те пе шістнадцять двадцять вісім було виставлено п'ятдесят чотири одиниці різної спецтехніки підприємств водоканалу, благоустрою Кременчука, комбінату ритуальних послуг, комунтрансу, шляхоремонтно-будівельного управління, керуючих компаній. Очільник Кременчука Олег Бабаєв особисто перевіряв у водіїв наявність медичної аптечки, вогнегасника та знак аварійної зупинки. Уважно вислуховував звіти водіїв про технічний стан механізмів, дивився, як заводяться двигуни, працює гідравліка, наскільки зношена гума на колесах. Особливу зацікавленість у Олега Бабаєва викликала нова техніка підприємства «Благоустрій Кременчука» – газонокосарки і бобкети. Ця техніка може працювати як влітку, так і взимку, бо має зміни навісне устаткування. Можливості нової спецтехніки у роботі було продемонстровано перевіряючим на подвір'ї комунтрансу.
Приятно, что у нас появляется новая техника, поэтому курс, конечно же, один на обновление техники. Как бы ни, ни латали и не красили старую, старая есть старая. Вот, и так как у нас последних там десять лет практически эта техника не обновлялась, не десять, я даже больше, пятнадцать лет, то мы должны покупать новую технику, не бояться вкладывать в нее деньги, потому что оно воздастся нам комфортной жизнью в городе.
Голова міста Олег Бабаєв відзначив, що, враховуючи попередні зауваження, нарешті всі працівники комунальних підприємств мають гарний спецодяг, як літні, так і зимові варіанти. Але це ж ніяк не має відношення до шляхоремонтно-будівельного управління.
Д Р С очень серьезные недостатки. Ну, я это объясняю пока тем, что они заняты на проведении дорожных работ. Но лысая резина, э, форма одежды водителей не соответствует требованиям. Она не зимняя, она непонятно какая. Не готова техника на сто процентов.
Більше претензій до комунальних підприємств у міського голови Олега Бабаєва не було, але були зауваження до управляючих компаній, зокрема «Добробиту».
Продолжает расстраивать управляющие компании, особенно Добробыт. Договора не заключены. Сергей Михайлович, занимайся с ними.
Э, И опять будет повторяться старая история нерасчищенных тротуарных дорожек и э, внутридомовых и внутриквартальных дорог. Поэтому допустить этого мы не можем.
Але на думку очільника міста, все-таки прибудинкові території та внутрішньоквартальні дороги будуть в цьому році чистими від снігу, адже для цього є технічні можливості. Потрібно лише, щоб люди відповідально ставилися до своїх обов'язків. В цілому, підсумовуючи результати огляду, голова міста Кременчука Олег Бабаєв визнав, що на відміну від попередніх років, стан техніки в цілому задовільний.
Можно поставить твердую четверку, пять не ставят. В армии не так было, да, Иван Васильевич, не ставили ж пять. четыре, четыре с плюсом можно поставить э, шестнадцать двадцать восемь нашему к- коммунтрансу, можно поставить благоустрою, твердую двойку Д Р С У, два с плюсом Добробыту, тройку э, э, Житлорембудсервису. Ну, а те я не комментирую, там по две, по три единицы. Это сложно оценить их, главное, чтобы они работали на город. Поэтому общее состояние техники, я думаю, удовлетворительное. Можно сказать, что мы готовы к зиме. Соль закуплена, насколько я знаю, песок закуплен.
Як ми вже повідомляли у вчорашньому випуску Кременчуцьких новин, з тридцять першого жовтня телекомпанія «Візит» тимчасово до закінчення виборчого процесу не має права на трансляцію власного медіапродукту. В ефірі за двадцять сьоме жовтня телекомпанія «Візит» порушила виборче законодавство, тому дію ліцензії на мовлення тимчасово призупинено згідно із судовим рішенням Харківського апеляційного адміністративного суду. За додатковим коментарем щодо приводу прийняття такого рішення ми звернулися до адвоката Сергія Коваля.
двадцать седьмого октября две тысячи двенадцатого года в общественную приемную кандидата в депутаты Шаповала Юрия Анатольевича начали обращаться граждане. Это было, ну, после семи вечера, то есть раздавались телефонные звонки, приходили люди и говорили, как это так, на телеканале «Визит», на эфирном канале «Визит» идет трансляция в день, когда законом запрещена агитация политическая. Это именно было, это именно была суббота, когда по закону мы знаем, что согласно статьи семидесятой закона, про народ, закона Украины про <clears throat> выборы народных депутатов Украины запрещена агитация в субботу, поскольку она должна окончиться до двадцати четырёх часов последней пятницы перед выборами. В данном случае, как оказалось, по телеканалу «Визит» шел агитационный фильм в поддержку кандидата в депутаты Надоши <clears throat> Олега Владимировича. В общем-то, это нарушение закона, и мы вынуждены были, так сказать, под напором кременчужан обратиться в суд за защитой своих прав. К сожалению, местный суд вынес решение не в нашу пользу, и мы вынуждены были обратиться тогда в апелляционную инстанцию. После этого Харьковский апелляционный административный суд, уже рассмотрев объективно все существующие отношения по делу, все существующие условия, Так сказать, со всех сторон, допросив свидетелей, он вынес решение, согласно которого признал действия именно по трансляции в эфирном канале телеканала «Визит» передачи о кандидате в депутате Надоши незаконными, действия канала тоже незаконным. И с учетом того, что до этого телеканал «Визит» неоднократно нарушал закон о выборах, апелляционная инстанция признала действия канала, в общем-то, как очень грубым нарушением. И было вынесено решение, по которому приостановлено действие лицензии. Но опять же повторяюсь, речь шла только об эфирном телевещании, то есть именно канала «Визит». Ретрансляция других каналов, как именно каналы, которые транслируют по кабельной сети, это непосредственно все каналы, которые идут в пакетах, они должны транслироваться далее, сохраниться, то есть никакого запрета на их вещание нет.
Сьогодні зранку знову Володимир Пилипенко, довірена особа кандидата в народні депутати Юрія Шаповалова, та адвокат Сергій Коваль приїхали до телекомпанії, аби вручити копію рішення суду керівництву «Візиту». Втім, друга спроба також не увінчалася успіхом. Ані власники, ані представники адміністрації телекомпанії не вийшли за документом. Після чого Володимир Пилипенко, довірена особа кандидата в народні депутати Юрія Шаповалова, та адвокат Сергій Коваль звернулися із заявою до прокуратури Кременчука.
Нами было передано э, решение, с- решение суда и заявление в прокуратуру. Прокуратура приняла наше заявление. И я думаю, в ближайшее время прокуратура э, разберется с н- неправомерными действиями э, телекомпании «Визит» и все-таки призупинить дію ліцензії э, на вещание телекомпании «Визит» э, в прямом эфире.
Батьки студентів, які навчаються у Кременчуцькому національному університеті імені Михайла Остроградського, стурбовані відсутністю опалення у навчальних корпусах вишу. Вони стверджують, що їхні діти мерзнуть під час занять і вимушені прослуховувати лекції у верхньому одязі. Повідомлення про це надійшло вчора на пряму телефонну лінію Кременчуцьких новин за номером сімдесят вісім нуль вісім вісімнадцять. Наші кореспонденти одразу ж вирушили на місце події, аби розібратися у ситуації.
Батареї в університеті абсолютно холодні. Температура нерідко залишається на позначці плюс тринадцять градусів за Цельсієм. Тому студенти змушені рятуватися від холоду і прослуховують лекції у навчальних аудиторіях у верхньому одязі.
В аудиторіях проводити відеозйомку нам заборонили. Проректор з науково-педагогічної та методичної роботи університету Віктор Костін пояснив такий вердикт тим, що наша знімальна група заважатиме перебігу навчального процесу. Дивно, таких відмов ми ще не отримували. Хоча що можна приховувати за дверима навчальних аудиторій? Хіба що одягнених у верхній одяг студентів. Останні ж без особливого ентузіазму, кутаючись у куртки, відповідали: в принципі, в університеті тепло.
Ну, более-менее терпимо, скажем так.
Ну, прохладно.
Ну как, э, вообще тепло, но если тепло одеты. А так холодно.
Ще нормально, <laughs> ще не дуже холодно.
Ну, в аудиторіях без верхнього одягу можна перебувати?
В деяких так. Ну, в третьому корпусі буде холодно, а в сьомому ще більш-менш.
Но в некоторых аудиториях тепло, в некоторых холодно, смотря в каких.
Смотря в каких корпусах. В некоторых прохладно, конечно, находиться. Тепло одеваемся, так что нормально, привыкли уже.
Смотря в якому корпусі. Ну, саме дужче холодно, ну, в шостому корпусі.
Як нам пояснили, цього року зовсім немає бюджетного фінансування на комунальні послуги для вищих навчальних закладів, тому університет змушений перебувати у режимі економії. Гуртожитки вже опалюються, а ось навчальні корпуси та адмінбудівлі отримають тепло, коли, цитую, будуть погодні підстави. Тобто щонайменше три дні поспіль середньодобова температура повітря не перевищуватиме плюс вісім градусів за Цельсієм. А поки що студентам, на думку проректора ка ен у Володимира Усатюка, одягатися треба тепліше.
Я закликаю батьків і наших студентів, щоб вони приходили у відповідному одязі, який відповідає тій погоді, яка на сьогодні є. Як кажуть англійці, немає поганої погоди, є поганий одяг.
Щоправда, холод докучає далеко не всім в університеті. Є люди загартовані, надійна, перевірена гвардія.
Ну, сидять в куртках, так от подивіться, як я хожу. О, бачите? Так що мені не холодно.
Так склалося, що згідно з існуючими тарифами в холодний сезон один місяць опалення коштує Кременчуцькому національному університету близько мільйона гривень. Та ще й оплачувати ці потреби необхідно з того ж кошика, у якому гроші і на зарплатню працівникам перебувають. Тож треба обирати, чи теплі батареї, чи гроші викладачам. Але чи можна цю ситуацію пояснити батькам студентів, які інколи і останні копійки збирають, щоб оплатити навчання дитини? Вони, принаймні, вправі вимагати від адміністрації створення нормальних умов під час навчального процесу.
Сьогодні кременчуцькі рятувальники дістали з води тіло ще одного з двох зниклих двадцятого жовтня мисливців. двадцять першого жовтня кременчуцьким рятувальникам від чергового комсомольського міського відділу М В С надійшло повідомлення про те, що у Кременчуцькому районі поблизу Рижівського кар'єру у плавнях перекинувся моторний човен із чотирма мисливцями. Наступного ж ранку було розпочато пошукову операцію. Подробиці пошуків зниклих людей від начальника управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Валентина Шафороста.
двадцять другого жовтня пошукові роботи проводили працівники водолазно-рятувальної станції міста Комсомольська, двадцять третього, двадцять четвертого, двадцять п'ятого, двадцять шостого працівники Кременчуцької водолазно-рятувальної станції. І двадцять п'ятого жовтня також проводились пошукові роботи за допомогою гелікоптера. Але ці, будемо говорити, пошукові роботи, вони були безрезультатними.
І от вчора було виявлено тіло одного чоловіка в воді, в тому же, ну, в районі Рижівського кар'єра, там, де перевернувся човен. І сьогодні десь перед обідом було рибалками виявлено і тіло другого чоловіка. Зараз проводяться оперативно-слідчі дії правоохоронними органами, тобто виясняється причина їх загибелі.
Листоноша без транспорту, наче птах без крил. А поштарі Піщаного відтепер доставлятимуть поштові відправлення навіть швидше за птахів, завдяки новеньким велосипедам.
На сьогоднішній день в Кременчуцькому районі працює двадцять одне відділення поштового зв'язку. По селищу Піщане до складу В П З входить п'ять доставочних дільниць із загальною кількістю населення у п'ять тисяч чоловік, з яких більше тисячі – пенсіонери. На кожну із п'яти листонож припадає більше чотирьохсот дворів. Спробуйте обійти пішки. Заступник начальника центру поштового зв'язку номер два говорить, що велосипедами забезпечені всі листоноші в районі, а їх вісімдесят. Проте техніка вже застаріла.
Всі забезпечені велосипедами, тільки ж, ну, вони ж мають свойство, ні, нашими, але вони мають свойство ламатися. Поэтому, ну, а якби закупити нові, це треба термін, поэтому в зв'язку з ви- великими витратами це нас дуже зараз напружено.
Для поліпшення умов праці за сприяння народного депутата України Костянтина Жеваги усі листоноші Піщаного від сьогодні їздитимуть на нових велосипедах.
Сьогодні ми вручаємо вам ці велосипеди для того, щоб ви могли спокійно працювати, не турбуючись про свої ноги, значить, маючи, маючи спортивну фігуру з велосипедом і здоров'я. Значить, від імені Костянтина Валентиновича хочу вам подякувати за вашу роботу і думаю, що і надалі у вас все буде нормально. Бажаємо вам здоров'я, щастя і благополуччя у вашому житті.
Листоноша без велосипеда, наче птах без крил. За статусом вони на службі людей. За розміром заробітної плати трохи більше тисячі гривень. Але вони не нарікають.
Вы до этого пешком ходили или был какой-то транспорт? Как вы вообще вот до этого?
Нет, на велосипедах.
А были старые просто как?
Э, Да, у нас старые велосипеды, но уже запчасти, ну как, ремонтировали за свои кошты, так сказать. Э, Покрышки уже старые, э, велосипеды ломаются, корзины вообще уже разваливаются. Сейчас на данный момент мой велосипед на ремонте. Вот э, я работаю дома, у меня личный мой велосипед, я на личном, ну, он тоже старенький. Конечно, рады, что нам выдали велосипеды, очень все.
Ну, насколько это вам упрощает работу?
Э, Намного. Так пешком, если у меня <clears throat> участок очень большой, я пешком прохожу за шесть часов, ну так, если работаю с людьми. Вот, люди старенькие, пока выйдут, пока подписка вот проходит, товар же ж возим.
Горою стоїть за своїх дівчат завідувачка поштовим відділенням Людмила Болєлова. Саме вона при зустрічі із нардепом озвучила проблему виробництва. Відтепер і її підлеглі на залізних конях.
Поштова праця – це нелегка праця. І тому зараз ми будемо іще краще доставляти нашу кореспонденцію, і ще краще будемо доставляти всі листи і всю підписну, підписну е, кампанію, яка почалась на дві тисячі тринадцятий рік. Ми е, зобов'язуємося зробити план в два рази більше.
Поштовий зв'язок був і залишається найдоступнішим і найпоширенішим для різних верств населення. Не дивлячись на бурхливий сплеск розвитку електричних засобів зв'язку, пошта щоденно надсилає і доставляє людям листи.
Человек, который смог увидеть до мелочей существующие проблемы и на нашем предприятии, наверное, действительно является хозяйственником государственного масштаба. Поэтому мы от э, э, непосредственно нашего центра почтовой связи, от, Полтавской, от имени Полтавской дирекции, директора Полтавской дирекции Хоменко Николая Владимировича, э, выносим огромную благодарность за ту помощь, которую оказывает нам Константин Валентинович.
До цих людей ми повинні здійснювати стимули поваги. Надійна робота засобів зв'язку – це наше здоров'я. Листоношам Піщаного бажаємо гарної погоди, а гарні умови праці, принаймні, хоча б піднімуть ваш настрій. Поїхали.
Приємно нині чути загальне враження гостей міста про те, який наш Кременчук красивий та доглянутий. Але кременчужани, звісно ж, хочуть ще більшого, аби кожен двір та кожна прилегла до житлових будинків територія була ще більш охайною та привабливою. Задля цього працює чисельна армія кременчуцьких двірників. Чи задовольняє самих кременчужан робота двірників, з'ясовували наші кореспонденти.
Там, де ми живемо, нормально все прибирається, все чисто. Після при Бабаєву нормально налагодили роботу, все працює.
Так я сама не він, двірник, якраз ви попали на того. Я в кооперативному домі на дев'ятсот п'ятому, в своєму домі, де живу, там і, ну, думаю, да, жалоб немає.
Усім замітають дівчата просто исключительно. Я на, Чка- на Чкалова, той на Щорса живу. Очень даже там мужчина и женщина очень-очень даже хорошо делают. Во всем дворе, вот, вот, короче говоря, по всей территории чистота и порядок. А другой дом даже зразкового порядка.
До цього був мужчина хороший, о, і жінка була, а цей щось так, бумажки попідбирає і все.
Ну як завжди, чисто перед е, під'їздом.
Да, очень, очень, очень. Любочка у нас хорошо работает, да. Хорошо, аккуратно, сама аккуратная и работает отлично. Победы всем.
В подъездах грязно, не подметает рабочие.
Хороший у нас дворник. Уборка территории двора происходит регулярно.
Листья, видите, нету, так что все нормально. Единственное, что, что вот это, когда скользко начнется, там уже надо будет посыпать.
Ну, скажімо так, їхня робота не дуже нас влаштовує. Напевно, з-за того, що наші люди дуже багато смітять.
Меня лично устраивает работа дворника, поскольку, ну, ка- каждое утро, когда я иду в школу, там или просто, или вечером, нет, в- утром, они убирают, ну, то есть, ну, я считаю, в принципе, выполняют свою работу честно и ответственно. А то, что много мусора, я считаю, это зависит, ну, как бы от людей.
Таким інформаційно насиченим видався перший день листопада. Про все, що стосується кожного, дізнавайтеся з Кременчуцьких новин. Дивіться нас о двадцять першій, телефонуйте цілодобово. сімдесят вісім нуль вісім вісімнадцять. Побачимося.